Журавлі, журавлі, журавлята, як швидко міцніють ваші крилята від першого злету і до останнього. Тож від нас вам святкові вітання.
Наші милі учні журавлята, нині складний час. І останній дзвоник пролунає сумно для всіх нас. Але віримо, що наша славна, наша ненька Україна переможе і пригорне школа вересневим днем і доню, і сина. Війна розкидала країнами, світами вас із рідного гніздечка, але по-українськи усі разом б'ються ваші палкі сердечка. Ви ж, юні патріоти, за літо відпочиньте гарно всі, будь ласка. А в подарунок ми, учителі, підготували вам цікаву журавлину казку.
Жили собі журавлики на волі, у рідній Березнегуватській школі. Маленькі, більші і найстарші, для журавлів учителів найкращі.
Навчалися й бешкетували, змагалися й перемагали, науки всі вони вивчали, знання у школі здобували.
Та ось лютневим ранком чорна сила журавликів накрила.
І стрепенулись журавлята, вони зміцніли ще крилята.
І розтривожились матусі й татусі, бо так їм дорогі дитяточка усі.
Порозліталися із рідної землі, здолали сотні кілометрів чималі.
Тепер всі у безпеці, так надійно, навчалися всі діти дистанційно.
А вчителі за журавлятами засумували, бо немов дітки рідні ті їм стали.
Останній дзвоник вже лунає, і Україна перемагає.
Ще трішки і здолають чорну силу, розгорнуть журавлята свої крила, і буде вільним, сильним їх політ, здивують молоді птахи весь світ.
А восени повернуться до школи, яка чекатиме всіх, як ніколи. Тож зичимо всім миру і добра багато. Щасливі будьте, наші рідні журавлята.
У наших здібних учнів журавлят є ще одні надійні крила, які підтримують і захищають, які журавликів зростили. Вони сучасні, молоді, активні, прогресивні всі такі, журавликів терплячі, турботливі і розуміючі батьки.
Хай будуть у кожній родині й оселі
усі журавлята здорові, веселі.
Щоб сонце щоранку сім'ї усміхалось,
щоб мрії найкращі усіх вас збувались, щоб повнилась хата щастям, добром,
щоб серце пишалось і містом, і селом, і щоб врожаї вдалися на славу.
Щоб відбудувалася наша держава.
А за дітей вам велике спасибі. Живіть всі щасливо, в злагоді і мирі.
Особливе слово про нинішніх випускників. Знаємо, не так кожен з вас святкувати хотів, зруйновані плани страшною війною. Але прийде райдуга вслід за грозою, розсунуться хмари, і сонце засяє. Усі негаразди ми разом здолаєм.
Ми пишаємося вами, бо ви щедрі душею, молодістю, розумом, порядністю своєю.
Ми пишаємося вами, бо ви маєте мету, а в серці плекаєте квітку золоту.
Ми пишаємось вами, бо ви працьовиті, начитані, інтелектуальні, знаннями налиті.
Ми пишаємося вами, бо є у вас родзинка, якась особлива в душі, щасливинка.
Ми пишаємося вами, бо ви особливі, прості в спілкуванні, душею красиві.
Ми пишаємось вами, бо серцем ви чисті, хай стелиться доля квіткова, барвиста.
Ми пишаємось вами, бо крокуєте до перемоги. Хай же буде цілована Господом ваша дорога.
Ми пишаємось вами, бо крила маєте дужі, бо чуйні ви, щирі і всі небайдужі.
Ми пишаємось вами, бо ви в нас золоті, тож нехай все складеться найкраще в житті.
Ми пишаємось вами, бо ви патріоти України, нашої дружної, великої шкільної родини.
Ми признались собі, що без вас сумувати, і ще будем не раз, бо всім є що згадати, бо найкращі роки були поряд із вами, і пишаємось ми дуже випускниками. Гідне майбутнє, саме ви, наші діти, хай у серці червона рута проросте, а Україна буде вами радіти, і в руках ваших знову розцвіте. Вас побачимо в снах, молодих і щасливих, на життєвих стежках, серед сонця і зливи, серед синіх небес, золотої Колосся, щоб усе у житті якнайкраще вдалося. Гідне майбутнє, саме ви, наші діти, хай у серці червона рута проросте, а Україна буде вами радіти, і в руках ваших знову розцвіте.
Так рік за роком учительські дні непомітно і пролітають. Нові учні журавлята в шкільному гнізді виростають, а потім злітають дружно увись усі разом умить. А в учительськім серці знову останній дзвіночок бринить.
Любі мої першокласники, будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво та весело. Будьте щирими й товариськими, тоді у вас завжди буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді вам буде легко подорожувати захоплюючою країною знань.
Ось і прийшов до нас останній дзвінок. Радісно і весело шумить моя дітвора. Бажаю всім учням другого класу приголомшливих літніх канікул. До зустрічі!
Дорогі мої дітки, нехай будуть рівними ваші дороги. Зустрічає щодень вас тільки добро. Успіх всіх вас нехай окриляє. Майте гідне майбутнє на довгі роки.
Любі діти, бажаю вам гарно відпочити влітку, поповнити сили, запастися позитивними емоціями і приємними враженнями. Мирного неба вам і ясного сонця!
Любі мої п'ятикласники, вітаю вас з настанням довгоочікуваних канікул і бажаю чудового проведення часу, цікавого і веселого відпочинку, забавних історій і яскравих емоцій.
Любі мої шестикласники, шкода, що нас із вами шостий клас в годину цю тяжку пройшов повз нас, бо ви у школі мав вже не з'являлись, а дистанційно увесь час навчались. Відсутність світла і повітряні тривоги, нічні сирени не давали вчитись змоги, та нові кроки у країні знань зробили всі ви і без нарікань. Батькам і рідним хочу висловити подяку за розуміння, підтримку і терпіння щороку. Тож я усім нам побажати щиро хочу, спокійними були, щоб дні та ночі, щоб колосився стиглий хліб у чистім полі, а вересень привів нас всіх до школи.
Любі мої семикласники, вітаю із закінченням такого непростого навчального року, із заслуженим відпочинком. Бажаю море натхнення і щасливих емоцій, яскравих моментів та здійснення найзаповітнішого бажання всім нам – добра і миру.
Мої восьмикласники, я вітаю вас із святом останнього дзвоника. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам гарного відпочинку і веселих літніх канікул. Наступний рік для вас дуже і дуже важливий. Адже ви станете випускниками Березнегуватської гімназії номер 2. У вас іще є час, і ви можете все осмислити, обдумати і вибрати свою життєву траєкторію, отримати міцні знання і докласти усі свої зусилля для відновлення, відродження нашої незалежної європейської країни України.
Дорогі випускники, в цей сонячний та радісний день я хочу привітати вас з вашим останнім дзвоником. Любіть, творіть і реалізуйте всі ваші ідеї та думки.
Хай буде мир на всій землі.
Щасти вам, юні журавлі!
Хай буде мирним ваш політ, своїм життям здивуйте світ.